Привіт всім! Сьогодні перше жовтня, вже справжня осінь, йде дощик, зараз трішки він припинився. І я запланувала на сьогодні, вже давно запланувала, подивитись, що в мене на ділянках, і вам показати, запланувати, що я де буду саджати, що я буду робити найближчим часом. Так що поїхали. Виходимо з Зарочка, привіт. Виходимо. Да, привіт. Почнемо з дальньої ділянки. Я по ходу буду показувати своє подвір'я. Ось так. Будинок. Про виноград я вже розповідала. Це колодязь. Ну, тут ми не беремо воду, а просто качаємо насосом. Це так антуражненько. Ще один кущик винограду. Це абрикоски. Тут у нас зараз є очерету, болото, абрикоски. І ось приходимо на першу грядочку. Тут у мене сходинки теж пороблені. Колись покажу, як я ці тераски роблю. Тут у мене була картопля. Я не саджала сидерати, просто замульчувала бадиллям і сіном. І ще, може, трішки покладу на грибу листя, то зверху покладу. Може, я цю грядку вже й не буду використовувати, тому що дуже багато саджаю, потім не знаю, куди це все дівати. А я зрозуміла, що краще якість, ніж кількість. Далі тут у мене ростуть ще бурячки, ще сильних морозів нема, то я їм ще дам змогу підрости, бо в погребі вони в'януть, а так довше зберігаються свіжими і соковитими. Далі у мене морква, я теж її викопую по мірі необхідності, але в цьому році мишки стараються, і на випередки треба встигнути хто кого, тому треба її буде викопати разом з бурячками. Ну, я ще раз повторю, що я, може, цю ділянку вже й не буду використовувати. Побачимо. Це так я зараз кажу, а весною все засаджу і ще б не, не хват-, не, недостатньо буде мені. Далі переходимо, у нас весь двір на такому схилі, тут у нас сливи цукрові такі білі ростуть. А ось у мене така грядочка цибульки, сказати, вічна грядочка. Воно, я зрізаю тільки зелене бадиллячко, це батун.
шніт, як вам ще сказати, білим цвіте цибулька. Тому як більше на зелень. Один раз посадила і вічна грядочка. Це в мене тут були три грядки з картоплею. От, тут я вирішила посадити фацелію, бо в наступному році буду саджати помідори і треба, щоб була сівозміна. Міжряддя засипала мульчею. Ну, ще коли трохи підросте фацелія, я ще і на неї покладу листя, чи з горіха, чи з якихось інших дерев. А це та грядочка, що зовсім недавно ми саджали полуницю. Вся зелененька, мені подобається. Все прижилося. В неї до морозів ще є час підрости і вкорінитися добре. Це дайкон. Ще не дивилася, що там він наріс. Ну, ще маленький, так що нехай росте до морозів. Це інші грядки полуниці. Це мій, бачите, що кроти роблять. Ну нічого, на зимку я їх трогати, чіпати не буду. Це мій розплідничок винограду. До весни я його вкрию ще листям. Зніму вже цю занавіску, вкрию листячком, і воно буде до весни тут ще рости. А весною пересаджу на інше місце в дитячий садок. Це мої помідори. Чорнобривці прикраса осталися, а помідорів вже нічого. Ну, бачите, вони були в мене всі підв'язані. Ну, деякі захворіли фітофторою, але мені все одно хватило, щоб їх законсервувати. Це кабачки. Дивіться, навіть після приморозків вони ще цвітуть, і один навіть дозріває. Це знову помідори з чорнобривцями. Ось. Далі в мене грядка, дві грядки з капустою. Капусту я збираю вже, коли почалися добрі морози. Ну, як добрі, від мінус п'яти. Тоді її треба точно прибрати. А так вона росте, свіженька, соковита, не в'яне, не гниє. От, так що теж, коли її приберу, замульчую. І ще не знаю, що я тут посаджу. Ну, точно не капусту, бо капуста по капусті це не добре. Це ось у мене була грядка, тут росла цибуля, я її сила, сіяла з чорнушки, Халцедон Exhibition. В принципі, непогано виросла. І бачите, що в мене, у мене таких бур'янів немає, тільки берізка. Як з нею боротися, я ще не знаю. В принципі, я думаю, що вона не шкодить е, іншим культурам. Вона залягає глибоко під землею і навпаки достає поживні речовини, які не достане інші культури, які ми вирощуємо. Тому я думаю, коли вона перетворюється в мульчу, то навіть корисно. А це в мене закладена нова грядочка після полуниці: капуста, кріп і горох. Навіть дивіться, горох, хоч уже й холодно, перше жовтня, а бачите, він цей стигне, достигає. Це велика навіть капуста. Ось бачите, може ще за місяць щось тут і виросте. Вон кольорабі, бачите, кольорабі. А ось ще кейл фіолетове. Так що ось такі справи. Це в мене тут в мене колонка. Це ті рослинки, які я зірвала, коли прибирала квітничок. Чекають, коли я зберу ще насіннячко з ними, потім перетвориться на мульчу. Це замерз, замерз базилік. Тут теж була картопелька, я посіяла теж фацелію, виросла. І оці грядки, там у мене петрушка, мені не дуже подобається, як я їх тут не вирівнюю, вони все одно виходять на схилі. Тому треба щось або придумати, що я тут посаджу, або квіти посадити. Це та грядка, що ми висаджували самшит і лаванду. Бачите, гарно так виглядає. Ну і моя катальпа, яка на цьому подвір'ї тільки одна. Я вам ще не розповідала, що у нас... Я вже розповідала, що у нас нова ділянка, а про цю ділянку я тільки показую городи. Тут у мене квітничок і ця кохія, бачите, як гарно. От. Далі в мене йде грядка з, пер... з баклажанами і фізалісом. Фізаліс, ну, не дозрів, але треба його весь буде зібрати. От, а це перчик теж померз. Ну, я думаю, що може розпогодиниться, і той, що висить, ще відновиться, і я його зберу. Це знову фацелія. Я тут, тут у мене була картопля. Ось. Це мої, моя грядка для огірків. Бачите, так раз і ще нав'язувалися, але мороз їх побив. Це великий, ще рядочок в мене був великих помідорів, там навіть щось є. Це був баштан з кукурузкою. Навіть, дивіться, ще кавунчик один залишився. Навіть не один. Ось.
Так що ще це падалішні помідорчики, але вони мене дуже виручили. Якби не було морозів, вони б ще стигли і стигли. Ось такі в мене грядочки. А це, а ось навіть динька. Одна і інша. А це моя малина. Кажуть, малину треба саджати на сонці. От вона в мене тут на сонці, правда, без поливу. В грядках, рівчаках, де органіки дуже багато, я накидала. Тобто внизу в неї все добре, а якби поливала, то може була б ще й малинка. Бо вона ось тут нав'язалася, але засохла. Ну нічого, я готую на новій ділянці рівчачки і всю її туди пересаджу. В неї є потенціал, бачите, які стебла. Пересаджу, зроблю рівчаку, пересаджу, обріжу, і на наступний рік буде в мене малинка. Вона ремонтантна. Це в нас тут яма для органічних відходів. Тут я, щоб не дуже кидалась в очі, посадила соняхи. От. І ще в мене тут така невеличка ділянка, це чорна малина. Ну, тут вона теж погано росте. Там на новій ділянці я показувала, там шикарно. І тут у мене червона смородина. Оцей кущ я подивилася і, я не знаю, стеклянниця, як вона там називається, по-іншому поїла, тому треба його чи пересадити, чи обрізати, з чимось, ну, боротися по-іншому. Стеклянниця. А це, бачите, я роблю кабачки, і томатний сік, і ось кавунчик там сьогодні розрізала. І це все кидаю під коріння смородині. Їй дуже гарно це, вона поживно, але завелися мишки, зробили норми, нори, і коли буде мороз, то можуть коріння вимерзнути. Тому треба привезти е, якоїсь, якогось ґрунту і засипати, а зверху ще накрити листям. Ну, це пізніше, коли тут упаде листя. Ось така прогулянка вийшла у мене сьогодні. Кому ще що цікаво, а це в нас опори для винограду. Виноград я теж вже знімала. Така вийшла прогулянка. Кому ще що цікаво, пишіть, запитуйте. Ну, от подивилася новим поглядом і вже в голові визріває план, що де я посаджу на наступний рік, як проведу капельний полив. А ви залишайтеся з нами, підписуйтеся, ставте лайки, запитуйте. Будемо спілкуватися. До зустрічі!